двадцять два шістдесят чотири. Подивіться, який красень. Це друга частина огляду. Отак він виглядає. Ланцюжок новенький стоїть. По елеваторах не гнилі ніякого, нічого. Отак от він виглядає. Так що, кого цікавить, ціну напишу, ще раз скажу, напишу, ну, але він десь п'ятдесят п'ять шістдесят євро в Україні. Можна зробити з П Д В, можна зробити без П Д В, як кому треба. Ремішок, дивіться, який тут. Так от виглядає, зараз ще покажу так. З цієї сторони. Тут оригінальніше, дивіться, рідний ремінь стоїть. Там ще рідний ремінь стоїть. Тут чуть-чуть щось там. Десь хтось капнув сваркою. Типа натяжитель, бачите, видно. Пенькнуло. Але то, ну, дрібниця. Дрібниця. дев'яносто дев'ятий рік. Отак от. Знизу вам покажу, як виглядає. Бачите, бортові. Там ще одна бортова. По циліндрах теж все порядок, по наклоні порядок. Зараз вам покажу, що тут знизу. Я тут туди лізти не буду, але